Я вірю, я вірю, прийде день, настане та година, і буде перемога із небес. Прославить Бога вільна Україна, живий наш всемогутній Бог чудес. З Христом вперед до бажаної цілі, підіймем крила віри, як орли. Ні, не зламає ворог тих ніколи, кого надія, сила у Христі. Ще буде все, лиш не здавайся, рідна, моя Вкраїно, стій в проломі, вір. Для Бога неможливого немає, йому своє ти майбуття довір. З Христом вперед до бажаної цілі, підіймем крила віри, як орли, хай линуть пісні слави і подяки тому, хто милує і любить нас завжди.